Воїни, які захищали кордони України, повернувшись додому, інколи відчувають байдужість чиновників, задекларовані пільги часто густо не працюють, а інколи й отримати посвідчення учасника АТО коштує чимало зусиль і звернень до різноманітних державних установ.
Потрібна допомога, і багато просто от без діяльності попускали вже повністю руки. Потрібні люди, які повністю будуть збиратися вместе, які будуть витягувати цих людей, які будуть допомагати цим людям, які будуть цих людей, тобто виконувати за них те, що ті люди не можуть зробити.
В Житомирі та багатьох інших містах уже створені громадські організації, які координують свої дії і стали на захист прав та гарантій держави для учасників АТО.
У нас нараховується членів від двох з половиною до трьох тисяч. Тобто точну кількість ми сказати не можемо, бо з кожним днем хлопці йдуть і йдуть, звертаються і звертаються.
Ну, в Малині це організаційне таке, збори такі.
Так, в Малині у нас, да, проходять організаційні збори, попросили хлопці, приїхали розказати про себе. От, хочуть створити наш відокремлений підрозділ.
Долучився до організаційних заходів і новообраний Малинський міський голова.
Зустріч дуже корисна. Я намагався якось централізувати, об'єднати наших атошників. І навіть у мене є вакуум інформації. І я за те, щоб вони об'єднувалися, за те, щоб координували свої зусилля з іншими громадськими організаціями цього плану, обмінювалися інформацією, обмінювалися досвідом. Це буде корисно і це дійсно їм допоможе. З мого боку, всебічна підтримка, приміщення, заробітна плата, оргтехніка я забезпечу.
Воїни-афганці за сприяння своїх колег та спонсорів в Бердичівському військовому шпиталі відкрили і окремі кімнати для учасників АТО.
Проблемы реально э, спільні, потому что э, они объединяют э, не только нас как боевое братство, а именно и проблемы по здоровью, и по э, возвращению в социум. Э, Эти проблемы очень актуальны, и поэтому они для нас общие, поэтому я дуже вдячний хлопцям, що вони меня сегодня запросили именно в аспекте медичної реабілітації сюди на свой установчий з'їзд.
Учасники зборів наголосили, що лише об'єднуючись в єдиний громадський рух, можна підтримати і захистити колегу, і надати йому конкретну та необхідну допомогу.
Ну, провели, нормально. У нас було.